Вітаю, малята! Давайте разом пограємо в гру Наземний, повітряний, водний. На картинці буде з'являтися транспорт. Вам необхідно визначити, наземний він, повітряний або водний. Ну що, почали? Вантажівка. Який вид транспорту? Наземний, повітряний чи водний? Так, наземний. А який транспорт повітряна куля? Так, повітряний. А корабель? Звичайно, водний. Молодці! А який вид транспорту гелікоптер? Звичайно, повітряний. А літак який вид транспорту? Так, теж повітряний. Велосипед. Який це вид транспорту? Так, наземний. А автобус який вид транспорту? Звичайно, наземний. Катер до якого виду транспорту відноситься? Так, до водного. А мотоцикл? До наземного. А підводний човен до якого виду транспорту належить? Так, до водного. А який вид транспорту самокат? Так, наземний вид транспорту. А який вид транспорту дельтаплан? Звичайно, повітряний. А як ви вважаєте, легковий автомобіль який вид транспорту? Так, наземний. А який вид транспорту човен? Правильно, водний. Молодці! До нових зустрічей!